Всім привіт! Вітаю вас на Волині, запрошую до нас в офіс. Поїхали!
Ольга Ткачук, керівник підгрупи збуту бренду DEFENDA, п'ятдесят чотири роки. Закінчила Харківський економічний інститут. Має сина та двох онуків, яких дуже любить. Жінка в агропромисловості – рушійна сила та натхненниця, але в агро важко, зізнається Ольга Ткачук. Знає, про що каже, адже пройшла від бригадного агронома у господарстві до керівної посади. Але працювати на полі серед пилу та важкої техніки ніколи не мріяла. Колись хотіла стати юристкою, але обставини склались інакше.
Поступала після десятого класу, тоді не було одинадцятого, тільки десятий. Хотіла раніше, я ще після восьми хотіла поступати в юридичний технікум. Мама мене не пустила, бо тут далеко Чернігів, о, маленька дитина. <laughs> Далі я після десятого думаю, ну все, мабуть, не здам історію, бо там було дуже багато дат за дев'ятий до десятий клас, і вони мені ніяк не запам'ятовувалися. Моя подружка йшла в сільськогосподарський технікум. Я пішла їй за компанію. І так вийшло, що вона не працювала ні одного дня агрономом, а я багато років працювала агрономом. Саме на господарстві як агроном, розкажу, я агрономом прийшла в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, то що я вийшла з декрету. До того я, як прийшла в господарство після навчання, бо я вчилася за рахунок господарства, то в нас була така біоклональна лабораторія, в якій ми вирощували в пробірках картоплю.
Спочатку, каже, було важко і у жнива вдома майже не бувала. І день, і ніч на полі, зізнається, син ріс майже без мами.
Працюючи агрономом в полі і працюючи менеджером і керівником по продажах, я побачила різницю. Різницю в чому? Агрономом жінці дуже важко працювати, тому що треба бігти в сьомій годині ранку на поле і приходила в одинадцятій годині ночі додому. Немає взагалі особистого життя, немає часу приділити сім'ї. Мій син зараз до сих пір мені згадує, що мамка, я тебе ніколи не бачив, тебе ніколи вдома не було. Як жнива дитина при-, приходила на поле до мами, щоб побачити маму в полі, бо ну, я йшла, він спав, я приходила, він вже спав. Ну, ми не бачилися практично. О, а тут е, є час, що можна відпрацювати, прийти, вділити час сім'ї, синові, там, внукам, зараз є вихідні дні, бо агроному цього немає взагалі.
Ну, крім зими, звісно. Зимою то агроном має час, а в сезон він не має такого часу.
З агрономів у менеджери з продажів однієї з передових компаній України Ольга прийшла легко, але очікування були зовсім інші. Складно було змінити ритм життя, звикнути до рутинної роботи в офісі. Та завдяки вмінню знаходити спільну мову з клієнтами пані Оля швидко почала виїжджати до покупців, щоб на місці порадити та допомогти.
Я прийшла в компанію «Украгропротект» і продаю бренд «Defenda». Це наш бренд, який ми любимо, який ми самі виробляємо, самі завозимо. І в нас дуже гарні препарати. Рекомендую всім купляти бренд «Defenda», в якому ми впевнені, він якісний. Ціна і якість. Він на рівні, можна сказати, працює з мультинаціональними препаратами, так що ви не пошкодуєте, як будете купляти бренд «Defenda». Я продавала зразу мінеральне добриво по телефону. Агроном – то така особистість, який привик вільно плавати по полях, да, рухатися. Там треба було мені весь час сидіти в офісі, мене це дуже напрягало. О, потім я перейшла в продажі в ЗЗРі. Вже я почала рухатися на авто, почала спілкуватися вживу з клієнтами. Мені стало набагато краще, як то попала в рай. <laughs> І чим я тільки тоді не займалася? Я й сама грузила хімію, возила, ну, бо в мене було дуже багато своїх районів. Зараз я вже навчилася делегувати, зараз в мене є інші менеджери, які займаються це, а зразу не було в мене стільки менеджерів, і я що тільки робила.
Сьогодні Ольга – керівниця групи збуту у Луцьку. Але, незважаючи на керівну посаду, жінка не лише вказує, що робити, як думає більшість. Вона, як і інші менеджери, займається продажем, часто виїжджає на поля до клієнтів та консультує телефоном.
Я прийшла в компанію «Украгропротект» з одним менеджером, з яким я працювала в попередній компанії. Ми зразу один рік працювали двох. Потім ми добрали в команду ще одного менеджера і бухгалтера, то що, ну, як я зразу прийшла, то я працювала і керівником, і менеджером, і бухгалтером. Я сиділа на виписці, а у нас є такий менеджер Олександр Киричук, він тільки те робив, що сидів в складі на розвозках. Ми з ним навіть не бачилися по телефону, тільки він в складі, я в офісі. Я на виписці, Саша на розвозках. Було дуже важко нам двом. Тоді ми добрали ще менеджера Ткачука Едуарда, добрали бухгалтера Галину Анатоліївну. І в нас така почалася команда. В цьому році ми взяли менеджера Юрія. І Така команда в нас. Суперова команда, ми як сім'я, ми ніколи не сваримося, всі все розуміють, о, з полуслова один одного.
У команді Ольги молоді та завзяті, ті, хто готові працювати на результат, а головне – вчитись. Бо у агропромисловості без цього ніяк, щороку з'являються новинки в препаратах, посівматеріалі та іншому.
У нас дуже молода команда, молоді менеджери. Ми набираємо молодих перспективних менеджерів, які скоро навчаються і хочуть навчатися, і хочуть заробляти кошти. Бо навчання і робота, заробляння коштів – то все, що треба для молодої сім'ї, то що в них діти маленькі, самі розумієте, як зараз важко, то що зараз ми живемо на дворі війна, о, і важко в цьому питанні. Так що ми набираємо таку молоду команду, перспективну, яка хоче вчитися і хоче щось робити. Ми їх навчаємо, я навчаю особисто, в нас є тренінги, на яких ми навчаємося і е, тільки, не тільки як продавати, але й вчимося агрономії, як правильно приходити в господарство, як правильно ну, презентувати свій продукт, щоб могли менеджери виїхати на поле. Вони, до речі, у нас майже всі агрономи, вони можуть виїхати на поле, подивитися, що там на полі росте, і щось порадити для керівника, що саме йому треба внести на цьому полі. Окрім того, ми їздимо по днях поля. Буде у нас післязавтра день поля в одному такому нашому від клієнта в Львівській області, П П «Західний Буг». Вони користуються на сої п'ятьма нашими препаратами, і на пшениці п'ятьма нашими препаратами, на цукрових буряках беруть фунгіциди наші, на кукурузу беруть наш нікосульфурон, мусон. Багато вони використовують нашої defenda. Ми починали співпрацю з дві тисячі шістнадцятого року, а до дві тисячі двадцять третього року вони розширили з декількох препаратів, майже беруть зараз всеньку лінійку наших препаратів. Починаючи з ґрунтових, далі йде вже по сходах захист, і далі інсектицидний захист і фунгіцидний. Всі наші препарати дуже популярні в нашому регіоні.
Жінок у агропромисловості небагато, не кожна готова їздити по полю, розбиратись у агро, але для Ольги це не лише земля, бруд і пил, для неї це життя.
Весною теж дуже гарно в полях, коли вже все посходило, ходиш, робиш догляд посівів. Ну, Воно все росте, кожного дня міняється. Одного дня таке, на другий день прийшов вже зовсім інше, вже воно підросло, бо рослини, як всі знають, ростуть вночі. Там різні квіточки ростуть в полях. Ну, дуже, дуже гарно, але і для жінки це важка професія. У мене є одна е, клієнтка, з якою я дуже добре дружу, ну, багато років ми дружимо. Є таке в мене господарство С Г П П «Дружба», де власницею є Здрилюк Валентина Степанівна. Вона багато років працює не тільки керівником, це її власне господарство, бо це приватне підприємство. В них вже чотири тисячі гектарів землі. І вона, я багато в неї що вчуся. Те, що вона, чесно, вона для мене приклад така. Ділова жінка, вона знає, що і як.
По дорозі на поле клієнта пані Оля зізнається, зараз насолоджується життям, чого раніше собі не могла дозволити. Їй подобається робота, команда і спілкування з людьми.
Зараз вже я в такому віці, що я від життя кайфую. Я вже не переживаю, я вже можу переключатися з, з роботи на домашні справи, з домашніх справ на роботу. От, так що все це проходить дуже легко. І взагалі, як я починала свій трудовий шлях, я думала, як я буду працювати агрономом, що я буду робити. А мені моя мама каже, ти йдеш на роботу і по дорозі собі думай, що ти будеш робити, став собі плани на сьогоднішній день. От, ти, ти будеш те-то, те-то робити, те-то, те-то, ти настраюєшся. То я так і робила. Я так йду на роботу, мені було два кілометри від дому до тракторної бригади, йду і думаю, що я буду сьогодні робити. Ага, я буду на тому-то полі, я буду те-то робити. Так само і зараз я втілюю мамині слова в життя, так само я зараз, з ким я буду спілкуватися, що я буду робити цілий день, які в мене плани, кому що сказати, проконтролювати своїх менеджерів, де вони, що вони роблять, як вони спілкуються з клієнтами. І часто їхні клієнти до мене дзвонять, спілкуються. Мені подобається моя робота, мені подобається моя команда, мені подобається, я люблю своїх всіх клієнтів. У мене такого нема клієнта, кого би я не любила, о, і з ним не спілкувалася. Що ж, ми приїхали на поле. Тут у нас посіяний гібрид від бренду Legend.
Купуємо багато років вже зернові гібриди в компанії defenda, Украгропротекта. Ну, задоволені, врожаї від ста двадцяти восьми в сухій речовині до ста сорока двох, по-моєму, було найбільше. Це вже в перерахунку на чотирнадцять процентів вологості.
Сіємо орієнтовно сто гектарів. Задоволені співпрацею. Будемо надалі працювати.
Давай порахуємо, скільки тут є зерен в качані.
шістнадцять рядів. шістнадцять рядів виповнений повністю. Удобрення було непогане. сімдесят тонн гною на гектар відсоткового, триста кілограмів хлористого калію, сто двадцять кілограмів амофосу і триста п'ятдесят кілограмів карбаміду. Орієнтуємося на збирання в кінець вересня. Це буде вологість десь приблизно двадцять-двадцять два відсотки. Ми будемо її підсушувати, доводити до кондиції чотирнадцять відсотків.
В даному господарстві немає сенсу десикувати, то що небагато кукурузи, і літо було дуже жарке в нас, і вона сама досохне, так що нема сенсу витрачати ще зайві гроші на гектар.
В наявності є чотири комбайни, які будуть збирати. Так що ми вчасно зберемо, підсушимо і будемо мати товарний вид.
Дуже гарна кукуруза, дуже хороший агроном в цьому господарстві. Я думаю, що тут урожай буде в нього сто п'ятдесят центнерів з гектара.
Дай Боже. Сіємо озиму пшеницю, так само беремо препарат Defenda. На ріпак багато використовуємо, ну, престо використовуємо інсектицид.
Подобається тобі просто?
Співпрацею задоволений, бо є результат. Якби не було результату, то може б не співпрацювали б. А так, співпраця тісна.
Можливо, ви щось хотіли би побачити нове в лінійці наших препаратів.
Ну, новинки будемо раді.
У нас є багато новинок, ми кожного року по десять нових препаратів включаємо в свій список, і в нас зараз є такий широкий, широкий спектр, що ми ну, закриваємо всі культури абсолютно. І починаючи від ґрунтових і закінчуючи до збирання.
Так як ми закуповуємо препарати навіть ще з осені, вже на наступний сезон, ну, думаю, будемо щось цього.
Все, рада бачити. Гарного дня, мирного неба, до перемоги разом!
Все, до побачення.
Саме такий має бути підхід до роботи і ставлення до кожного клієнта, каже пані Ольга. З її слів, головне зрозуміти, що потрібно замовнику, дослухатись до нього і допомогти. Саме в цьому вона і вбачає секрет кожного успішного успіху.
Керівника то не тільки управлінська робота, там спілкування з менеджерами, навчання менеджерів, але і представлення свого бренду, спілкування на дні поля з клієнтами. І керівник має бути не тільки управлінець, але й хороший продажник, щоб його менеджери дивилися, як він продає, і рівнялися на свого керівника. Дякую, що ви зі мною провели декілька днів. А мені вже треба йти спілкуватися з, з клієнтами. Рада була вас бачити. Купляйте наш бренд defenda. На все добре.